Ковдри плюс пледи, перший сорт, ціна два і дев'ять євро за кілограм, лотів у нас дев'ятнадцять кілограм, шістсот грам. Зробимо відеогляд цього лота. Ось така тут знаходиться ковдра. Дивіться, вона йде дуже велика, така, напевне, євро, чи як це, чи двохспальна. І досить така тоненька, всередині тонесеньке таке утеплення. Наступне, що в нас тут є, ось такий пледик. Голубесенький, дитячий, бачите, такий як пеленочка. Так, ще ось такий бачимо коцик. Коцик ось такий коричневий, з цієї сторони йде бежевий.
Ой, так.
Якість його, знаєте, така плотненька, як колись такі були пледи в нас. Наступний ось такий сіренький пледик, тонесенький, легесенький, невеликий. Наступний ось такий дитячий, це знову ж таки в формі пеленочки. Наступний ось такий махровий у нас іде на матрасничок, біленький, на односпальне ліжечко. Бачите, на односпальний матрасик. Так, ще у нас тут знаходиться ось такий плед дитячий, можна сказати, покривало з, хто це, мішка чи мишка? Тут такий малюночок, бачите, посередині. Він йде такий молочний, не білий, а молочний. Наступне ось таке воно йде покривало на ліжко спальне, з цієї сторони сіренькі, з іншої темно-сині. Ось такі кубики перешиті. Наступне знову ж таки на матрасник, такий же самий, на односпальний матрасик.
А, такий самий, ну.
А, ось так, бачите? Такий дуже тепленький, зверху ось така махровочка. Стан теж гарний. Наступне, що в нас таке? Ось така тонесенька ковдра, я б сказала. Вона йде тоненька і теж велика, розмір євро або двоспальна. Так, знову ж таки, дивіться, яке гарне дитяче покривало, пледик, ось такий плетений синенького кольору. Наступна, дивіться, ось така ковдра, теж односпальна. Вона йде в нас з іншої сторони, ось так виглядає. Так, наступне покривало на ліжко. Так, дивіться, яке кольорове, веселе. А матеріал такий плотний, знаєте, це таке ніби вишивка. Ну, Наступне ось таке покривало теж на ліжко. Такий рожево-пудровий колір.
Ой, яка краса.
Воно таке, знаєте, покажу зблизька матеріал. Бачите, ось так виглядає, ніби теж махровий. Знизу такі рюшечки ніби виглядають.
Ого.
Наступне ось таке велике, я навіть не знаю, як це сказати. Це покривало.
Покривало. Таке прям було.
Прямо таке та, багате і плотне, і дивіться, як виглядає.
Багате.
Ось так, з іншої сторони, ось так.
Гарно.
Воно йде дуже велике і таке, ну, важкувате. Якість гарна, так, двостороннє.
Двостороннє навіть.
Наступне чорний плед. Чи покривало теж може бути. Ось так він виглядає. Є торочки, писульки такі. З іншої сторони трішки інакший принт. Ось так виглядає. Так. Ще в нас є ось такий бежевий кот. Кот такий, знаєте, теж добротний. Як колись якість така, знаєте, не кошлатиться. Він такий йде молочно-бежевий, дуже гарної якості, нічого ніде не покошлатино. Це є ковдри пледи перший сорт, ціна три п'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.